Те, що я хотів сьогодні зробити, грубо кажучи, я зробив. Звісно, хотілося б більше, але, блін, ну, що маємо, те маємо. Отже, дивіться, бачите, ось ці дверочки ось такі, а ось ці ось такі. Отже, тепер салон буде набагато світліший. Ось так видно. Набагато світліший. Да, ось так вообще чотенько. Тепер чорна криша сюди проситься, аж просто проситься. Капець, і її в будь-якому випадку прийдеться ставити. В будь-якому випадку прийдеться ставити. Чорна панелька виглядає офігенно. Ще питання за ось цим декором. Блін. Ну я вже спочатку розберуся повністю з сідухами і тоді вже займуся цим декором. Я думаю, що скоріш за все, тому що ви бачите, він ще й в мене різнокаліберний, блін. Я думаю, що скоріш за все я куплю якийсь старий комплект, якщо знайду повністю, і віддам десь на якийсь аквапринт. Скоріш за все, що буде типа під цей, як він називається. Скоріш за все, що ось так під карбон, тому що вже під руль, мабуть, воно буде непогано виглядати. Блін. Так, завтра неділя, так що завтра не роблю ніфіга, завтра відпочиваю. По багажничку отут, не знаю, хтось там бачив, не бачив. Бачите, тут у нас виходить ці сідушки з задньої сторони чорні, блін, тому виглядає взагалі бомбезно. Блін, ну я кажу, хочеш чи не хочеш, чорна стеля в будь-якому випадку потрібна, по-іншому, блін, не буде. Ось ці штучки приїдуть в понеділок, блін, приїдуть в понеділок, і я їх займуся їхньою заміною. Блін. Також сьогодні, вчора мені чи то сьогодні відправили, і вона приїде. От ось ці частини бежеві, вже прийдеться їх викидати, блін, і ставити чорні. Тобто вже буде повністю весь салон такий, типу, чорно-білий. Більше як чорно-білий, чим чорно-бежевий. Блін. Сідушки, які будуть встановлюватися, сідухи, зараз я покажу зразу, блін. Отже, сідухи, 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 сідухи. Ось такі будуть встановлюватися сідушки, тобто вони ось тут білі, з задньої сторони вони чорні. Тому я думаю, що буде просто офігенно, блін. Це в нас сідухи комфорт, тому що, грубо кажучи, вся оця затія з заміною салону, мабуть, із-за цих сідушок і вийшло, тому що, ну, хочеться комфортніше сидіти, комфортніше їхати. Отже, всім хорошого вечора, хороших. А, до речі, блін, бачите, ось ці карти ще й з цими, як вони називаються? Бррр, з шторками, що мені взагалі офігенно повезло, тому що ті карти, які я попередньо переробляв, то шторки свої я на них не встановлював, бо не хотів їх, типа, не хотів, коротше, там розпилювати там і т.д. і т.п. Тому шторки є, перевірив, одна і друга шторка в нормальному стані, так що взагалі все офігенно. Отже, завтра неділя, всім хороших вихідних, Всього найкращого. Слідкуйте. Слідуючий відос, мабуть, буде по заміні ось цих передніх карт, але в мене там карта ось ця, як їхала на детейлінг, вона ось тут порвалася. Тому я купив кусочок, блін, карти іншої, будемо ще перевстановлювати ось цей батон.